Всім привіт! Неділя, тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Погода золота, не то слово. Так тепло, я буквально в футболці на дворі. Травичка вон вже, бур'яни, всяка чепуха лізе з землі. Ех, вот. Я тут на своєму улюб-, улюбленому місці під сусідською яблунею вперся на, е, цього, як його, на стебло, ех, як його, винограду. Бачите, така закарлючка класна, якраз так добре сидіти, впертися. Одна тільки проблема, мурахи лазять, можуть залізти за щось вкусити, потім прийдеться чухатись, хтось щось буде думати. О, так що треба вважати. Як тільки ті диверсанти лізуть, треба їх гонити або тікати від них, як виходить. Ну, <clears throat> от сиджу собі, думаю, ех, що б то вам розказати, яку б нову байку. Точніше, в мене то вони старі байки, а для вас, як би сказати, нові. Нагадав собі таку пригоду. Була та пригода десь так в році дві тисячі вісімнадцятому, десь так, сімнадцятому, отако десь приблизно, приблизно. Е, значить, е, дзвонять до мене клієнти, нема нічого дивного. Пропонують, а, ні, не так, е, дзвонять, маємо ІЖ сорок дев'ять, що даєте? Е, ну, що даєте, то така справа. Зараз скажеш якусь свою ціну, злякаєш клієнта, то теж треба. Е, кажу, а що ви хочете? Ну, ви, ви скажіть, що ви даєте. Дзвонить жінка, знаєте. Жінка дзвонить, ви скажіть, що ви даєте. Так кажу, е, то треба бачити того їжа. Е, бо, ну, і ще скажу вам таке, якби, пояснення по сорок дев'ятому їжові. На сорок дев'ятому їжові, то такий іж, що в ньому на боку передачі переключаються, якщо хто там, може, не знає. Там, якщо на ньому нема п'ять-шість деталей, без яких він спокійно їздить, то той іж коштує, як звичайна іж планета. Вот. Е, і то така буває, що людині скажеш ціну, а приїжджаєш, а там тих деталей немає, і нема сенсу вже того мотоцикла брати. Е, вот. І вже получаєш ще брехуном. Е, ну, кажу, та хоча б сфотографуйте, закиньте фотки. Та щось там їм там телефон в них простий, якісь там проблеми, що вони не можуть фоток закинути. Звідки ви? Ну, Рівненська область, кілометрів вісімдесят від мене. Ну, далековато, в селах, в дєбрях.
Отак скажемо, в сторону Мирогощі, отуда Мізоч, Мирогоща, от в той, той, той район. Ну, кажу, я, я зазвичай, коли таке буває, кажу, ну, я ваш номер збережу, буду в ваших краях, заїду, подивимося, поторгуємося. Пройшло, багатенько пройшло, кільканадцять місяців пройшло з тієї пори. І тут я якось е, поїхав до людей в Мирогощу, щось там трохи купили, щось там проміняли, не знаю. Ну, е, так, е, гроші є, місце в машині ще є. Е, і нагадав я собі, по блокноті подивився, нагадав я собі за тих людей, за той Іж сорок дев'ять, дзвоню, піднімаю трубку, кажу, що там, що там ваш той Іж? А і ми вже не будемо його продавати, бо в нас там якийсь родич чи то якийсь племінник хоче його купити. Але кажу, ще не купив. Ну ні, ще не купив, але хоче купити. Ну кажу, слухайте, тут ще яких кілометрів сорок, ну значно ближче, ніж мені з дому спеціально їхати. Давайте я до вас просто заїду, подивлюся на той мотоцикл. Бо потім, кажу, якщо ви знову щось надумаєте, мені пертися з самого дому, ну, абсолютно не цікаво і невигідно. Ех, значить, вони ще не дуже охотно, якось я їх так вговорив. Приїжджаю до людей, е, виявляється, що там, е, значить, я говорив з дочкою, але керує справою її мати, така вже бабулька старшечка, е, і стоїть в них в гаражі розібраний от подібний мотоцикл, як цей. Іж планета, по-моєму, чи третя, чи, чи друга. Розібрана, страшна, заїжджена, капець. І я кажу, ну де ж то сорок дев'ятий Іж? Ну хто ж вам казав, що то сорок дев'ятий Іж? А хтось там казав, а те, а се. Та ні, кажу, то то. А, а бабця така ж е, щира, там каже, ой, та та й дочка п'є, зять п'є, внучку я сама гляжу, дід помер, от треба пам'ятника зробити на дідові, до, внучка десь там поступати хоче, треба грошей. От. Та я кажу до тітки, ну що ви дасте за той мотоцикл? Та я кажу, тітко, я навіть не хочу вас ображати, щось вам називати якусь ціну, бо то ціна, вони дешеві взагалі, а, а то ще розібране, розкомплектоване, так подивився, ну нема нічого живого в мотоциклі, металолом. Кажу до тітки, ну слухайте, ще якби, ще якби були якісь нові запчасті, то ще можна було б щось говорити. А то кажу, навіть не хочу вам ціни називати. Вона каже, нові запчасті, а ну, ну йдем. Веде мене е, на горище, такі там сараї, і якось там такі кімнатки, якби на, на горищах зроблені. Веде мене туди на горище того сараю, і я вам кажу, Я зараз згадую, для когось то можливо, можливо було просто так само, як зараз за наш двір кажуть, свалка, металолом, тралі-палі, е, бардак. Но для мене той гараж, то було, то пещера Аладдіна, я вам кажу, гараж завалений запчастями. Ну, запчасті, правда, там були до всякої техніки, тракторів. Коротше, дід, дай Бог йому, е, як там, щоб земля була пухом, е, тягнув додому все, що міг. Але в нього була така привичка. Він получав зарплату і виписував тоді ще по ці, по силторгом, по, виписував запчасті до свого іжа. Щоб ви бачили, скільки там було запчастин. Та там, я, я, я вам кажу, та одних поршнів, всяких ремонтів було кілька десятків. Картіра двигуна. О, а що то у нас? Бензинчик потік. А чого? Звідки? От зараза. Бувають такі сюрпризи. Перетечка пустила, гадіна. От халера. Трубка постояла на сонці. Вчора було сонце добряче. І вже пустила. Добре, що побачив. То все, бензин би витік. Треба щось робити. Ну, розкажу байку, тоді зроблю. От. Вже засмородив руки. <clears throat> Коротше, запчасті в море. Ну, тітка каже, ну то що, що ви скажете? Кажу, тут, кажу, вам хватить і дідові на пам'ятник, і внучці на поступання. От бабця така довольна. Ех, значить, кажу тако, бабця стає на порозі, я достаю ящичок з полки, дивлюсь так, кажу, тільки, тітко, ви не переживайте, мені інших запчастин не треба, абсолютно, навіть задарма. Е, вот, все, що тільки мотоцикла, е, чіпається мотоцикла, то мене цікавить. Достаю ящик, на поріг ставлю, е, тако гляну приблизно на око, кажу, так, тітку, за той ящик даю, скажімо, там дві тисячі гривень. Тітка каже, ну накинь ще хоча б з двісті гривень. Добре, двісті гривень, дві тисячі двісті. На дверах крейдою пишем, пишем, пишем. І тут приходить той зять. А зять такий дядько на голову вищий за мене і ще на одні плечі ширший, ну здоровий мопс, я вам кажу. Вот. Да він ще й, ну потім тітка сказала, що колишній поліцай, от, але спився. Приходить мене тільки за, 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 ці, за барги з того сараю мало, блін, я, з того горища мало не викинув мене на двір, легенько витягнув, і до мене щось там бур-бур-бур, бур-бур-бур, щось там, ну знаєте, хто алкоголік і ще й п'яний. І я до нього, чоловіче, що ти хочеш? Він, що ти, що ти тут, що ти тут? Я кажу, та я от купляю сюди, туди, що ти. Ну, я зрозумів, в чому там проблема. Е, тітка казала, що він там помаленьку з того сарая добро виносить і пропиває за горілку.
Він щось там мені за підшипники, підшипники, підшипники. Кажу, що тобі треба підшипники? Да, вони коштують гроші. <clears throat> Кажу, давай тако договоримося. Я в тітки купляю, то все, без мови, а підшипники я не буду брати, ти собі там будеш їх пропивати. Добре, добре. Потім кажу до нього, слухай, скільки у вас е, самогон на точці коштує? А тобі нашу? Кажу, скільки? Ну він там сказав ціну, я йому даю гроші на літру горілки. Кажу, на, ото піди купи літру горілки, посидь. Е, вот. А він зразу зобразив, каже, о, тут більше. Кажу, то ще на закуску. Він за ті гроші і дьору з двору. Бабулька до мене, що ви, що ви йому сказали? Що ви йому сказали? Кажу, е, тітко, літри горілки на скільки йому часу хватить? Ой, сину, ненадовго. Тоді давайте, кажу, хуче грузитися. Я загрузив цього Сітроєна, що він в мене сів хрящом. На, не знаю, скільки там було ваги. Гроші я ви, ви, виграбав всі, які мав з собою. От. Бабулька довольна, я довольний. Виявляється, який фокус? Виявляється такий фокус, що бабуля всі ті запчастини хотіла здати на металолом. Зверталася до місцевих металоломщиків, щоб вони приїхали, забрали. Вони сказали бабулі, що ти е, зніми то все з горища на двір, ми приїдемо, заберемо. На металолом, уявляєте? Отака була в мене історія. Я до тієї бабульки ще потім ще, по-моєму, раз чи два заїжджав, там ще купив в неї такі всякі залізяки е, по подвійній ціні металолому. Не до мотоцикла, до мотоциклів я тоді забрав все в неї, а такі там всякі були полоски, швелірки, такі кусочки, знаєте, ділового. От, похоже, я зараз покажу. Да, навіть не то, що похоже, а скорше всього, що там частина тих залізяк ще до сих пор у мене є, хоча вже пройшло біля десяти років приблизно. Вот. Але ті залізячки досі в мене лежать. От того, от, бачите, от такого якась уголочок, якісь от, подібні речі, ото я тоді в тієї бабульки загрузився. Вона дуже була довольна, бо здала би там, я не знаю, чи по сім гривень тоді метал був, чи по, по шість, щось таке. А ми договорилися по подвійній ціні. І що я ще сам приїхав. Отака була в мене історія. Оце от єдиний раз, коли я так е, попав на таку печеру Аладдіна, я називаю. І колись мені розказували хлопці, <clears throat> що попали на таку, на такий гараж в якомусь великому місті, чи то в Львові, чи, ну не буду брехати, тут у нас по Західній Україні, що був гараж забитий новими запчастинами до тяжких мотоциклів. То теж там така сама ситуація вийшла. То вони казали, що тако, каже, відкрили гараж, глянули, а там все Теж завалено новими запчастями. От. Ну, ну, я собі ще вернуся до тих запчастей по Іжові. Ви собі уявіть, е, е, ну, наскільки був дід запасливий. Вихлопні труби, картіра двигуна, пера е, передньої вилки, то нове, нове. Була ще навіть рама нова, бардачки нові, е, диски коліс нові. Ну, капець, я не знаю, наскільки він часу запасався. І ще нагадав собі, що бабулька каже, та ви знаєте, я все життя його сварила, що він гроші тратить на ті залізяки. А дивіться, каже, як ті залізяки нас виручили. Коротше, по, там, по підрахунках бабульки, тих грошей, що я в неї лишив за те залізо, дійсно хватить на пам'ятник, який вони там приглядали, на поступання внучки, і ще й остатися має. Каже, тільки одна тепер проблема, де ж ті гроші сховати, щоб зять з дочкою не, не потягнули і не пропили. Отака була в мене історія. Для мене то потрапити в такий гараж і, і викупити той гараж, то, то все рівно як знайти скарба. От, для того, хто шукає скарби. Бувайте здоровенькі. Розкажу вам ще одну історію, нагадав чуть пізніше, е, подібну, ну, трошки не таку. До побачення, до нових зустрічей в ефірі. Лайкайте, шмайкайте, підписуйтесь, матюкайтеся. Кому що подобається, не подобається, радий бачити, читати ваші отзиви. Кому там, може, теж матюкнувся, ну то вибачайте, то таке діло.